Друзі, колеги, коли я стояв 23 січня цього року на Майдані і проголошував інаугураційну свою промову, я говорив про те, що у цій країні буде професійна влада, влада чесна, влада, яка буде день і ніч працювати на інтереси українця і держави, влада, яка буде працювати одною командою. Повторюю, чесно, відкрито і професійно. Для цього я взяв до себе тих людей, які пройшли десятки мітингів, зустрічей із громадою, які стояли поряд зі мною і на Майдані Незалежності у Києві. Люди, які допомогли відкинути стару корумповану владу і дали змогу створити вільну Україну. Це були віддані люди, без яких наші успіхи, переконаний, восени минулого року були б неможливі. Повторю, що 9 місяців назад я запропонував українському парламенту на посаду прем'єр-міністра Юлію Володимирівну Тимошенко, призначив секретарем Ради національної безпеки і оборони України Петра Олексійовича Порошенка, призначив секретарем адміністрації президента, державним секретарем Зінченка Олександра Олексійовича. Ці люди вели мою виборчу кампанію. Хтось прийшов до мене у 2002 році, хтось прийшов за декілька місяців до завершення виборчої кампанії або під час виборчої кампанії. Для мене це люди неординарні, це мої друзі, і відверто скажу, мені про багато речей, про які нижче буду говорити, буде говорити важко.
Але я розумію, що ця розмова назріла, бо зачіпаються не інтереси стосунків між урядом, Радою нацбезпеки чи державним секретарем. Просто ми бачимо, як на очах девальвує країна, як звертаються ті процеси, які були самоціллю, власне кажучи, революції. Я знав, що між цими людьми існують певні непорозуміння. Глибші, м'якші. Переконаний, що це деталі, епізоди, які зустрічаються у будь-кого. Тим більше у таких великих, цікавих і неординарних людей. Переконаний, що у кожної великої людини є проблеми. І ті проблеми я сприймав як явище тимчасове. Я надіявся на те, що якщо кожний надіне своє ярмо, не вистачить часу для взаємних інтриг, на взаємопоборювання, на формування піару чи антипіару між певними політичними силами єдиної коаліції. Це були мої надії. Більше того, я хочу сказати, що я дав своїм колегам величезні повноваження, які виходять із Конституції України. Переконаний, що ті повноваження, які сьогодні мав чи секретар Ради національної безпеки, чи державний секретар, чи прем'єр-міністр, це ті повноваження, які не мав до цього жоден із аналогічних посадовців. Починаючи від формування структури, формування апарату, узлагодженням функцій і процедур прийняття рішень. Я не пригадую, щоб жодна сторона, після того, як була проведена величезна робота по вгамуванню основ діяльності того чи іншого інституту, і коли були підписані всі базові документи, я не пригадую, щоб хтось був незадоволений. Але з кожним днем я все більше і більше ставав свідком того, як між цими інституціями йдуть спочатку протистояння, потім серйозні тематичні конфлікти, потім взаємні закулісні інтриги, що почало передаватись уже і на основи державної політики. Я став свідком того, як, по суті, кожний день мені треба втручатися в конфлікти, які виникають між РНБО і урядом, між держсекретарем і РНБО, між урядом і Верховною Радою. Одним словом, ці конфлікти вже стали повісткою дня роботи влади. Переконаний, що мої друзі, які були наділені такою унікальною довірою людей і такими небаченими повноваженнями, переконаний, що ці, підкреслюю, одаровані люди могли унікально використовувати цей ресурс от на благо своєї роботи. Переконаний я також і був у тому, що люди, які перебувають на таких високих державних посадах, вони розуміють весь тягар державної відповідальності і тому рахував, що вони зобов'язані чути один одного і домовлятися. Це їхній обов'язок. Президент не повинен бути нянькою між ними для того, щоб злагоджувати стосунки. Хоча я відверто скажу, що я робив це охоче, бо розумів, що це питання державної ваги. Хоча мені було жалко часу тратити скільки на речі, які дуже часто не були конструктивом. Але така дійсність. Повторюю, ці чвари продовжувалися, позиційні війни посилювалися, причому ці війни вже посилювалися за принципом два українці, три гетьмани. Почала відчуватися атмосфера виборчої кампанії. Один захотів на Київ іти, другий захотів на Київ, третій на Львів захотів іти, четвертий зробити перестановку політичних сил, заманити в коаліцію на вибори там інших партнерів, вже вербовка пішла по рахунках. Одним словом, я став свідком того, що коли я проводжу наради, Довір'я серед моїх партнерів нульове. Взаємне. Нульове. Що після кожної наради потім сторони виходили на якісь інші рівні, домовлялися про основи тої іншої політики. І країна входила в скандали. Останній скандал на Нікопольському феросплавному заводі. Я пам'ятаю, чим моя закінчувалася п'ятниця минулого тижня, коли ми стали свідками того, як на унікальне рішення суду, яке вдалося нам дуже важко, але на унікальне, чесне рішення суду через закулісні інтриги, які велися, причому велися не тільки в Україні, а що боляче поза Україною, справа була доведена до конфлікту, коли люди вийшли на площу. Це при тому, що ми маємо ґрунтовне, глибоко правильне рішення суду. Але фінал історії якраз заключався не в тому, як із рук одної шайки підприємство передати державі, а вийшло, як з одної шайки передали в другу шайку. І тому люди отримали право на протест. Переконаний, що прийшов той момент, коли мої колеги втратили просто командний дух і віру. Я це знову кажу з гіркотою. Бо ці люди залишаються моїми друзями, незалежно від обставин. Я їх буду цінувати, але я мушу це говорити. 8 місяців президент України був миротворцем серед цих інститутів. Я про це майже не говорив публічно. Я вважав, що це моя карма, яку я повинен нести. А Україна у той час втрачала темпи, в тому числі економічні. Думаю, що члени моєї команди слухали президента, але не чули. І сьогодні, як би це не було важко, я повинен цей Гордіїв узел розробити.
В ім'я України. На Майдані 24 серпня, у День Незалежності, я пообіцяв колегам, посадовцям при владі, що ні в кого немає індульгенцій. Що ми стали свідками того, як у владі появилося багато нових облич, але стався парадокс: обличчя влади не змінилося. Країну знову звинувачують в корупції, країну знову звинувачують у тому, що немає публічних процесів в економіці, в тому числі приватизаційних. Ми стаємо свідками того, як процеси ті, які могли бути значно демократизовані, сьогодні входять у вчорашню колію. Подивіться на дію податкової системи, митної системи. Ми становимося свідками обростаючого популізму, люмпенізації бюджету. Зранку до вечора ми є свідками, знаєте, дуже таких легковажних, солодких обіцянок, які, я переконаний, з кожним днем буде виконуватися важче і важче. Рішення, які притаманні цьому році, і економічні, і соціальні, їх можна робити один раз. Другий раз вже їх не повториш. Без економічних змін. Але ми стали свідками того, що соціальний пакет не пропонується жоден на 2006 рік. Ні в плані соціальних навантажень, ні в плані соціальної реформи, ні в плані освіти, ні в плані медицини. Ми консервуємо ще 12 місяців тої стагнації, яка була в цій галузі. Я це прийняти не можу, друзі. Переконаний, що причиною цього стало нерозуміння значимості державних інтересів, нерозуміння працювати виключно на громадянина і на державу як найвищий пріоритет, як найвищу преференцію для державного службовця. А на перший план виконавчої системи влади став як об'єкт роботи піар, чи піар себе, чи піар політичної сили, чи піар політичної позиції. Переконаний, з цим треба покінчити.
Я бачу просто, як деякі посадовці захопились піаром цим наскільки, що вже не вистачає часу для продуктивної розмови. Де життя без камер вже вони не являють. Хоча я завжди виступав, буду виступати за публічну роботу влади, чи то РНБО, чи то Кабінету міністрів, але, друзі, це робиться після того, як зроблена робота. Нам не треба країну втягувати в небезпечні обіцянки, небезпечний популізм. Переконаний, шановні друзі, в тому, що рік назад я пішов в президенти не для того, щоб ключові державні інститути не мали порозуміння і не знаходили в собі злагоди і взаємоповаги. Не для цього я уже рік ходжу не своїм обличчям і переніс дуже важке для себе і для будь-кого, мені здається, отруєння. Не для цього. Переконаний, що не для цього стояли мільйони людей на майданах. І робити вигляд, що в нас нічого не відбувається, я не можу. І сьогодні я мушу сказати своїм співвітчизникам, що я мушу прийняти радикальні кроки по зміні керівництва уряду, Ради національної безпеки і секретаріату президента. Повторюю, я хочу віднині бачити найвищі державні інститути в системі роботи єдиної команди, які працюють на те, щоб у людей були робочі місця, краща заробітна плата, краща школа, краща медицина, щоб люди відчували, що влада працює в злагоді, гармонії, а держава у спокої і стабільності. Тому я підписую указ на відставку уряду, на відставку секретаря Ради національної безпеки і декілька днів назад на базі поданої заяви про відставку Зінченко я призначив державним секретарем України Олега Борисовича Рибачука. Крапка.
Ви Єханурова будете вносити на затвердження кабінету?
Чи це ще
Я знаю, це ще не питаю. Я знаю, тому я не питаю. Ну що ж, Дружба, ти ж знаєш, так нельзя сделать.